Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Сьогодні останній день квітня. Завтра вже буде перше число травня. І зазвичай у цей день відзначається свято. 1 травень, свято миру, весни і праці. Зараз ці поняття, мабуть, є як ніколи актуальними. Працювати для того, щоб відновити нашу рідну Україну, миру, тому що це зараз те, чого ми всі бажаємо під загрозою війни. Ну і, звісно, весна. Весна, яка дарує нові почуття, легкість, романтику, дружбу. Зараз ці поняття актуальні. Але свято 1 травень прийшло до нас ще з радянських часів. Тож, чи святкується воно зараз просто за звичкою, чи й досі таке ж актуальне, як і колись? Про це ми запитаємо у жителів нашого міста.
Ой, ну, як завжди, День солідарності всіх трудящих для нас означає.
Як ви вважаєте, зараз у сучасній Україні це свято потрібне, чи це вже просто пережиток минулого і всі за звичкою його святкують?
Ну і за звичкою також, ну, взагалі-то якась доля того, що воно потрібне, є, в принципі. Ну, потрібне, я вважаю.
А як вам нинішня ситуація на ринку праці? Загалом, як ви вважаєте, люди працюючі, вони соціально захищені чи ні? Чи існує дійсно таке поняття, як солідарність трудящих?
Ой, ну ви знаєте, ну ті, хто працює, я працюю в сфері освіти, то я вважаю, що все-таки нас стараються захищати.
Тобто намагання такі є.
Намагання є. Я думаю, що потрібно. Потрібно вірити, що ми комусь потрібні.
А як ви будете відзначати, от завтра вже 1 травня, ви будете якось відзначати це свято і загалом?
Як завжди, в труді відзначається це свято, це вихідний, це вдома стараєшся зробити те, чого не встиг. В робочі дні. Ну, можливо, там на природу з дітками.
Зрозуміло, ну що
Це, знаєте, як ми сільські жителі, для нас це свято, це просто вихідний, який дає можливість попрацювати.
попрацювати вдома.
Да.
Ну що ж, бажаємо вам плідної праці, щоб вона вам приносила ті результати, яких ви бажаєте.
Дякую.
Ой, ви знаєте, таке питання неоднозначне. Для мене свято дуже в мене річниця весілля, але взагалі я думаю, що свято праці і весни, що тут нічого поганого немає. Якщо це в цьому є здоровий задум, скажімо так.
Як ви вважаєте, на сьогоднішній день усі працюючі люди в нашій державі захищені чи ні? І що потрібно зробити у цій сфері, якщо щось недороблено?
Ну, ні, звичайно, не повний захист, зрозуміло. Що зробити? Ну, по-перше, мабуть, законів у нас і так багато, треба, щоб вони виконувалися. А коли вони почнуть виконуватися, тоді можна буде дивитися надалі, що з цих законів покращувати, а що робити інакше. А в першу чергу треба зробити так, щоб вони просто виконувалися.
Дякую.
Дякую.
Потрібно всім святкувати, всі хочуть свята. Душа бажає чого? Свята. Так і оце.
А що для вас особисто воно означає?
А що пенсіонерам? Пенсія мала, <laughs> оце таке особисте. Обідно, що проробила 40 років, а пенсії 1000 гривень. Як ви думаєте, приємно? Ні.
Що значить? Як то? Солідарності трудящихся всій земної, якось, земного шарика.
Як ви
Мир, свобода.
вважаєте, це свято актуальне зараз, чи це просто є за звичкою його?
Я считаю, що актуально. Я считаю, що актуально.
І потрібно його всім?
Особливо сейчас, особливо сейчас.
Тобто всім треба єднатися, працювати, так?
Да. Да. На суботники виходить кругом.
Дякую.
Да ну чего, актуально, конечно.
А що для вас особисто воно означає?
Для меня лично. Ну а что это? День труда, по-моему, да? Ну, День труда. Защиты труда.
Як ви вважаєте, зараз працюючі люди захищені соціально, за законом?
Сейчас нет, конечно. За законом нет.
А що потрібно робити для того, щоб була ця захищеність, щоб люди відчували себе захищеними, щоб було бажання активно працювати?
Чтобы бажання, ну, естественно, стимул должен какой-то быть. То есть, естественно, это все туда, к правительству. Все вопросы. Нормальное правительство, нормальный лидер должен быть.
А що потрібно, щоб у нас був нормальний лідер?
Чтобы...
Який повинен бути такий нормальний лідер, щоб не було потім жодних повстань, майданів, щоб нарешті у нас країна об'єдналася?
Ну, я даже не знаю, что вам сказать. Ну, смотрите, если, допустим, когда человек для народа все делает, то есть он видит, то есть народ видит это все, он больше с отдачей тоже так же самое, ну, как бы взаимовыгода идет, то есть друг за друга больше.
1 травня, свято весни і праці. Як ви вважаєте, це свято зараз актуальне, чи це як пережиток минулого і святкується за звичкою?
По-моему, оно всегда должно быть актуально. Всегда.
А що для вас особисто воно означає?
А що для мене особисто? Ну, це вспоминається дитинство, там як в школі гарно було, як проводили, як батьки виходили на ці свята. Ну, це завжди должно бути актуально. І я бажаю вам в це свято здоров'я, щастя, щоб все було як раніше. Щоб якщо це воно праздник, то воно праздник, воно щоб чувствувалося, а не так, як зараз це вже.
Мені здається, що більш за звичкою, тому що зараз, ну, якось молодь, мабуть, вже, ну, не святкує такі свята, на мою думку.
Але самі поняття, які включають в себе це свято, тобто мир, праця, весна, свято праці, як ми знаємо, це зараз актуально?
Ну так, звісно, потрібно проводити, на мою думку, суботники різноманітні. Ну і актуально, звісно.
А чи потрібно, можливо, було б, якщо свято святкується за звичкою, можливо, б якось його трансформувати в щось інше, видозмінити трішечки, але суть залишити?
Ну, щоб більш молодь до цього якось приспособити, так скажемо, тому так, мабуть, потрібно було б якісь, можливо, заходи, можливо, в школі якось розповідати учням, ну, щоб більш про це свято. Тому що, як скажімо так, ну да, <laughs> тому що, скажімо так, я сама, ну, толком не знаю про це свято, тому що, ну, якось в школі, коли я ще навчалася, то вже не було про це особо так не розповідали про це в школі.
Ну, мабуть, перш за все, свято трудящих, тому що, можливо, вже не всі звикли використовувати це слово, тому що вже звикли досить часто люди в це слово вкладати щось інше. Просто свято, просто прогулянки, просто відпочинок. Але це ж дійсно свято, свято трудящих. Тобто, перш за все, щоб його відпрацювати, треба щось вкласти, щось зробити для міста, на своїх роботах, а потім вже, звичайно, відпочивати.
А як ви проводите цей день?
Ну, також по-різному. Інколи буває на городі щось, інколи буває вдома щось, інколи буває просто відпочиваєш, ну, по-всякому.
1 травня це значить мир, труд, май. Так що, думаю, день миру, день такого, скажімо так, мирного труда.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це свято актуальне зараз, чи це просто як пережиток минулого?
Ні, це актуально, я вважаю, як і раніше. Це не свято минулого.
Це свято, яке потрібне нашому суспільству.
Да, звісно, да, звісно, як і раніше потрібно.
Отже, як бачимо, хоча свято 1 травня прийшло до нас із радянських часів, а зараз така політика існує ненавидіти все радянське, то свято і нині залишається актуальним, тому що свято весни, праці і миру – це ті поняття, які повинні цінуватися у кожному цивілізованому суспільстві. Кожному працюючому громадянину нашої країни хочеться бути більш соціально захищеним, так говорять люди. Крім того, кожен з нас хоче реалізовувати своє право на працю, тобто, щоб безробітних в нашій країні ставало менше. Кожен хоче працювати на благо своєї країни. Тож сподіваємося, що найближчим часом все дійсно почне змінюватися на краще.
І що це свято 1 травня, свято весни, свято праці, буде святкуватися і надалі, не просто за звичкою. Це буде не просто виїзд кудись на природу, це дійсно буде свято із усією повнотою цього поняття. Тож і ми вітаємо вас із наступаючими травневими святами і всього вам найкращого.